Вітаю всіх прихожан на своєму каналі. Канал, де приймаються неординарні рішення. Канал, де можна провести весело час, з кимось познайомитись або провтикати півгодини свого часу, свого життя. Настав трошки вечірок і пора садити капусняк, бо капуста — це наше все. Без капусти і джинси не купиш, і тапочки на зиму. Значить, садимо капусту по таких розмірах. Міжряддя п'ятдесят сантиметрів, між капустинками буде шістдесят сантиметрів. Капуста Глорія, середня капуста. Срок у неї там щось вісімдесят днів до збору врожаю. Тобто, якщо сьогодні вважаємо майже перше число серпня, це серпень, вересень, жовтень місяць, вона повинна достигнути. Уже. Колись я її садив тут аж на цьому самому місці під каплю, то виростала до шести кілограмів, не знав, куди дівати. Ну, я її дів. Були качани п'ять кіло, шість кіло, то я її чуть-чуть дешевше на місця, де роблять пончики, біляші і ну, всяку таку ерунду. З капусти, то я її скинув. То виросла чітко. Ну, дуже густо було, то тепер ми посадили її просто на шістдесят. Ось таким макаром. Значить, вчора я тут лупанув дисками і більше нічого не робилось. Одну штангу, яку дав, це можна було вчора всипати сюди ще з відеречку салітри під дисковку. Штангу дав, значить, будемо викручуватися з цієї ситуації і пустимо просто салітрон по каплі. Тоді замішаємо і пустимо по каплі. Значить, капусту перед е, посадкою обробив я. Чимось обробив від білокрилок, мошок, блошок. Не пам'ятаю, що це за препарат був. Неважно, будь-який препарат підійде, який у вас є вдома, якщо хочете так робити. Так, шістдесят сантиметрів одна від одної. Капуста є така досить класнюча. Це була перша обробка її від шкідників, але нічого їй не загризло. Дивіться, яка класна. Садити дуже легко. Дивіться, як прокапала. Це якби ти такий йдеш з дискотеки, то можна було провалитися по самий пояс. Ось, дивіться, тільки чпок. Але капусту садимо ми по саму серединку, аж по цього. Зараз покажу ще раз. Якщо ось капустинка, а ось аж серединка капустинки, да? Те, звідки в'яжеться качан. То садимо ми його по Ось цього діла. Дивіться. Хлоп. Можна ось так от льожа, якщо не. Бачите, щоб тільки, щоб тільки виглядала ця серединка. Тоді звідси ще пусте коріння, і в неї буде набагато більше коріння. Це я вам кажу так, як є. Якщо вдруг ямка не глибока може бути, то її можна положити ось так лежачи, прибити. Завжди вчу своїх, своїх цих полководців, як воно зветься, наставників, послідовників, чи секретарку, одним словом, що садити треба, значить, вибивати ось так от болотом хлопнути. Чому? Тому що тут повітря вибивається. Хоч повітря потрібна річ, да, для капусти. Дивіться, вибивається ось таким чином повітря, і болото дуже хорошо прибиває до корінця. Ну, тут капля, то це можна і так особо не напрягатися, тому що воно буде прокапуватися. А якщо садити десь так, де нема каплі, ну під воду, да? Ну, тобто ляємо в ямку воду і садимо, то бажано було б прихлопнути, тому що це повітря, яке там є, воно просихає, ця вся матня, і погана тоді, поганий дотик між вологою і корінцем. Ось таким макаром ми її садимо. Дивіться, бачите, щоб серединка там виглядала максимально можна ліпше садити. Не ось так. Не ось так. Бачите, показую ще раз. Можна посадити її ось такого. Бачите? Але бажано було б її похоронити чим глибше. Ось так. Це я завжди говорю своїм наставникам. Фу. Так як я і казав, п'ять хвилин вашого життя я вже забрав. Поки потрендів, навіть пару штук посадив. Ладно, зараз посадю, покажу вже повністю картину. Красота. Значить, цю грядочку два аватара засадило за сорок хвилин. Це вже після того, як воно було розкидано, це я тільки що знімав, то сама посадка зайняла сорок хвилин. сорок хвилин. Нема більше де садити. Або огірок передіскувати, або щось далі йти там думати. Зараз піду покажу, що думати. Виглядає воно, має ось такий вигляд. Вроді так широчезно, правда? Але насправді воно тоді так заросте, що пройти невозможно буде. Неможливо буде.
При хорошому бажанні можна було б ще в рядок тут втулити. двадцять, сорок, п'ятдесят, але нам же ж треба ще буде помідори возити тачками, то хай буде так. Скільки сюди влізло, не знаю, треба порахувати. Зараз я познімаю ролики і порахую. Значить, як я вже казав раніше, таку процедуру ми ніколи не робили, це робимо перший раз. Чому ми це робимо? Тому що хто слідкував, бачив, капусти ми посадили пізньої мало. Мало, щоб прожити хорошо. І значить, треба викрутитися якимось чином. Чому посадили мало? Тому що, по-перше, якось там були підрахунки, купилося менше насіння, щоб вже не садити там, де нема води і поливу. А чисто на ті ділянки, де поливається. Було розраховане насіння з великим запасом. Але чомусь після сходів, тоді ж були морози, і видно так, що не вся, мабуть, вижила, деяка примерзла, то вийшло мало і посадили мало капусти. І тепер прийнято було рішення досадити ще. Таким чином, значить, так як ця капуста середня, вісімдесят днів до дозрівання, то вона виросте по любасу. Це я вам даю гарантію. Ще й будуть дуже здорові качани. Так як колись життя показує, не один раз показувало, коли ми садили агресор завжди. Але буває так, що де агресор є, да, отакі здорові качани є. А бувають місця там, де не поливалося, да, і виростає, саме листя виростає. Типа такого, от як зараз тут, да, типа, типа є качан, типа нема качана. То ми, звичайно, такі качани не різали. Ну, коли є два з половиною-три кілограма качан, то ми такі залишали. І це е, жовтий місяць приблизно там вирізка йде, да, і ці качани маленькі лишаються. А так як у нас зима така, що до грудня місяця можна ще в шортах ходити, то ці качани, які тоді не було, не було що різати, ось такі го виростали по півтора кілограма ще, по кілограму ще виростали. То ця капуста на поливі по-любому, тож до жовтня місяця, до кінця жовтня вона виросте. Це я вам даю гарантію. Значить, а агресор, агресор, дивіться вже. Давайте я вам покажу агресора, щоб ви хоч раз побачили агресора хорошого. А то я все насіння агресора купив, щоб всім остальним не вистачило. Класний? Дивіться, які капельки роси. Дивлюся в росу, себе бачу.
От, ця капустина вже, мабуть, зо два, ну, два гарантія, що вона важить, два двісті, може два чотириста навіть важити. Тобто тут вже є такі качани смачні, можна різати. Зараз у нас ціна, до речі, двадцять п'ять на опті. Щось я таке сьогодні чув, що двадцять п'ять гривень опт капусти був. Напишіть, будь ласка, що там у вас робиться на райончику, що по чому капуста. Тобто ось цей качан вже п'ятдесят гривень коштує один. Вже. А якщо стати самому продати, то напевно дорожче буде. Також просили показати цвітну капусту. У мене тут є цвітна капуста, там були жіночки, писали в коментарях, щоб я показав цвітну капусту. Не покажу, бо її ще немає, є тільки лопухи. От, і білокрилка. Зараз я її попробую поцвіркати трошечки, бо давно вона не оброблялася і її гризуть. Значить, ця капуста була посаджена, це та розсада, яку ми продавали, розсада залишилася і ми висадили її собі. Такого цілеспрямованого заняття посадити цвітну капусту у нас не було. Е, я її ніколи не вирощував, в тому році та сама ситуація була, посадили так, що рядок капусти, але спеціально типа для себе. Виросло щось там з десяток, з такого довгого рядка виросло всього з десяток. Там мошки-блошки загризли, так як вона росла окремо від, від всіх остальних капуст, десь там в помідорах, то вийшло так, що за нею не виходить дбати. Бо коли велика ділянка, то ти про нього дбаєш, а якщо десь там непонятно де ця капуста, то у мене чомусь воно не виходить дбати про нього. Дивіться, які йолки, а цей вже кілограма три. сімдесят п'ять гривень все цей качан коштує, уявляєте? Ну ще почекаємо трошки, буде по тридцять гривень, якщо буде на опті, то будемо її, звичайно, різати. Ось, то в тому році, я ж кажу, з десяток виросло, загризана якась там була, було пару штук хороших. І в цьому році так само, як то кажуть, на удачу посадили ми її. Синя, та сама ситуація. Розсада була, залишилася, то ми її посадили. Агресор, дивіться, який, значить, повинен бути в дядьків агресор. Йолки. Уявляєте собі? Ви уявляєте собі цей агресор? Значить, дивіться, загризеного нічого немає. Качан, ну, собі, щоб ви собі уявляли, ось двадцять три сантиметри від пальця до пальця. Дивіться, який качан. Тобто капуста є, є й менші качанчики. Є якісь загризані взагалі. Але основна маса Як я вам вже казав, нормальна капуста. Капуста агресору, вона коли, коли вона виглядає, виглядає ось так от білим вже. Значить, свободно можна різати, вона достигла. Ви бачите, зараз тако, якщо дивитися, то тільки лопухи виглядають, да? А коли одні качанчики, ну колись покажу, і ще до цього дійду. Бо найдіть моє старе відео, подивитися. Так, це капуста агресор. Значить, залишилося в нас ще багато розсади цієї капусти, що ми тільки що садили. І зараз я теж прийшов сюди і відео познімати, і заодно і носа впхати, подивитися, де це ми її будемо досаджувати. Є ось невелика площа. Зараз щось до кропу доберемося. Є ось невеличка площа між перцем і цибулею. Оцей бур'ян, який росте, значить, треба, мабуть, буде завтра мотоблоком лупанути його сюди, бо трактор сюди не влізе. І посадити ще сюди зо три рядочки, мабуть, чи два, два, три, три рядки ще влізе. І думати, де це її ще діти. Значить, цибуля. Цибуля. Цибуля є. Каплю я вже сюди, як ви бачите, не кинув. Пирій не покропив. Можливо, зараз я його покроплю. Можливо. Бо це було посіяно, як я вже колись казав, на пощастить, не на пощастить. Бляха, треба покропити, тут нормальні є цибульки. Каплю вже ж, ви розумієте, розумієте, що я кидати сюди не буду. Е, може зараз візьму і покроплю цей бур'ян, і хай там вона собі, може, дозріє вже сама по собі, без, без поливу. А зараз я піду покажу, там ще в мене друга є, до речі, цибуля, якщо вам вже цікаво. Кріп. Кріп також був посіяний, казали, що це фенхель. Жаль, запах не передається. Це кріп, пахне кропом. Казали, що це фенхель, але пахне кропом. Кріп був посіяний на пощастить, не пощастить, як то кажуть, але щось через жару його кинуло все і стрілку. Зараз, значить, я собі думаю про те, що десь тако попитаюся, щоб може десь його скинути на віники, як то кажуть, вже з цим на, на закрутки. Може, вдруг ця тема пройде. Не пройде, то втрати невеликі. Втрати невеликі. Якісь треба експерименти робити. Це як-не-як такий собі досвід також. Без води ніхрена не вийшло, як ви бачите. Ну як без води? Де ж воно тут поливалося, але поливалося так періодично, тобто якби тут була капельна система, кріп був би такий, як кріп. А так тоді жарило, а, цей, а води не було. Звичайно, тут щось можна собі і наскубати такого, але Чесно кажучи, цим ділом зараз нема коли займатися. Заради цих ста гривень, коротше, тут лазити, шукати оцього, витрачати час ще на палючому сонці. Нема бажання. Відверто я вам скажу. Так, а цибулю все-таки зараз цвиркну, заодно вже цей бур'ян вб'ю. Вдруг, якщо люди віддадуть город ще на другий рік, то хоч буде вироблений город без перію, бо тут є і перії, і миші, і все разом, то буде хоч вироблений город. А якщо заберуть, то ну, це таке діло. Втрати невеликі. Втрати невеликі. Перець. До речі, перець той, що остався, той, що залишився розсадою, також ми його посадили. Якісь кущики є. Треба вже, мабуть, теж його полити буде. Дині теж полити. І є трошки тут цього перця. Ну ладно, зараз телепортнемося в інше місце, покажу, що там другу цибулю. Телепортатор мене переніс в це місце, де росте цибуля. Цибуля росте коло синьої капусти і коло сингентовської кукурудзи. Є качанчики, є синя капуста вже. Дивіться, яка лопухаста. Вже є такі качани чи головки, як ви їх називаєте. До кілограма вже є. Треба тільки поодинокий цей бур'ян повиривати. Значить, дивіться, що хочу показати. Показати хочу цибулю, сіяну з насіння. Цибуля сіяна з насіння. Тільки сіяна в неудачному місці, тому що тут цей город, взагалі весь тут, де росте ця штука, та штука, помідори, дуже багато берізки. Щось я посіяв з гаряча, а воно взяло, заросло берізкою. Берізку ніякий бур'ян, цей яд не взяв. Але, що я вам скажу, цибуля, е, цибуля сорта ліце. Це та цибуля, яка дуже класна, без стрілки, зверніть увагу, і вона ще росте і росте. Дивіться, яка вона. Та, що я сіяв, тут я сіяв тоді і синю, це коло редиски, але щось синьої не зійшло. І заросла вона поверху цією берізкою, капець, йолки-палки, дивіться, практично її не видно цієї цибулі. Але якщо туди заглянути, то вона там є.
Дивіться, є втрати. Якщо вона втратиться, теж невеликі. Але більше все-таки вона прибутку принесе. Гарна цибулька. До речі, той кабачок, який пережив, пережив він, значить, стомп, пережив він е- челендж. Ось він перед вами. Ніхто його не збирав, він собі дикий кабачок росте, як бур'ян тут, бо тут основна культура цибуля. Бачите, що робиться, капець. Чому, чому мене сюди понесло тоді сіяти і, і знав, бо це ж, я ж кажу, тут, тут цей. І що саме цікаво, ця цибуля не гнила. Порівняно з тою, що ми там вибирали. Дивіться, яка класна. Сорт Аліце. Дуже хороша садити її на зелену, дуже багато початків. Зараз візьму одну вдома, розріжу, покажу, скільки там воно буде. Все, натягнеться, все бур'ян аж туди, капець. Ну все одно щось буде, значить щось тут зробиться. Лупанеться сюди десикантом, це все згорить наглухо. Достанемо тільки цибулю, про цей ролик теж буде. Хто любить синю капусту, це з ковбаскою, з сухариками, з майонезом, з помідоркою. Нормальна тема, я, до речі, скажу. До речі, в тому році була, вона нормальні бабки стоїла. Коли обична капуста була щось там десять-п'ятнадцять гривень, ця була тридцять п'ять за кілограм. Дивіться, який вже є качан. Класний качан. Хоч зараз можна з'їсти. Так, зараз ще покажу всю цибулю. Розріжу вдома. Зробимо зважені та щасливі, зараз я їх розріжу. Одна заважила двісті, друга сто двадцять. Так, дивіться. Раз, два, три початка, да? Є. На одній цибулі три початка є. А я зустрічав до щось до вісьми штук. п'ять, шість, вісім штук. Так, на маленькі. На маленькі два вроді виглядає. Чи три, три маленьких. Треба далі розрізати. Тут один. Нижче розрізати, то буде добре видно. Так в руку не влазить. Щоб показати. Ось такі справи. Коротше, хай тепер вам всім щастить. А, цибуля пахне. Сорт Аліце, ще раз нагадаю, дуже хороша цибуля, її вже не один раз вирощував.
На ці маленькі два початка. Бачите, я нижче розрізав. Дуже хорошо видно, що там два початка. А на ці три. Але якщо ще цю нижче розрізати, може там ще більше буде. Да, розрізав нижче, тут чотири виявляється. Один здоровий, другий і ось тут два. Тобто чотири початка. Е, набагато вона мені більше подобається, ніж е, цей халцид, не халцидон, як це називається. Все, що всі дуже обожнюють її. Забувся, як звати цибулю. Штутгарт. Набагато вона мені більше подобається, ніж Штутгарт.